Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про не нову, але дуже актуальну проблему, яка виникає у клієнтів ПриватБанку, якщо такі клієнти проживають або зареєстровані на тимчасово окупованих територіях України. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати для вас цікаві та корисні новини. Обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, чи стикались ви останнім часом з проблемами щодо обслуговування вас ПриватБанком. Якщо були такі проблеми, то як ви їх вирішували? Друзі, неодноразово до мене звертались протягом цього літа клієнти та мої глядачі щодо того, що їм приходить у мобільному додатку повідомлення, а також дзвонять працівники ПриватБанку і просять актуалізувати свої дані щодо місця проживання вже не на тимчасово окупованих територіях або на тимчасово окупованих територіях. І, відповідно, такі дзвінки і повідомлення надходять лише тим людям, які проживають або були зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. І, звичайно, що люди хотіли б актуалізувати свої дані, але є один нюанс – це те, що таку актуалізацію можна здійснити лише шляхом явки своєї особисто до відділення ПриватБанку. Раніше заявлялось про те, що актуалізувати дані можна через мобільний додаток або через телефонний дзвінок, однак у повідомленнях в додатку і також по телефону приватбанк повідомляє про те, що можна актуалізувати свої дані лише особистою явкою до відділення ПриватБанку. Якщо такі дані актуалізовані не будуть, то рахунок фізичної особи або навіть фізичної особи підприємця буде заблокований до того моменту, поки не буде актуалізовано дані. І, друзі, відповідно, одразу ж виникає обурення у клієнтів ПриватБанку, тому що фактично для більшості осіб, які проживали на територіях тимчасово окупованих або проживають зараз на них, перекази на їх картку, яка випущена ПриватБанком, є основним джерелом взагалі існування і джерелом надходження до них грошових коштів, тобто або отримання фінансової допомоги, або переказів від рідних та близьких, або від благодійних організацій. Якщо їм заблокують ці картки, то їм буде не звідки брати ці гроші і, відповідно, як ці люди будуть існувати і купувати собі харчі, оплачувати інтернет або телефонний зв'язок, ПриватБанк не повідомляє. Тобто, фактично, в ультимативній формі ПриватБанк зобов'язує людей фактично виїжджати з тимчасово окупованих територій, якщо вони ще не виїхали. Що про це каже сам ПриватБанк? ПриватБанк каже, що це є стандартні заходи актуалізації даних у межах фінансового моніторингу своїх клієнтів і посилається відповідно на певні нормативно-правові акти. При цьому ПриватБанк знову ж таки не зазначає, що робити тим людям, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або вони приймають участь у бойових діях, або вони знаходяться за кордоном і не можуть з'явитись до ПриватБанку, до відділення ПриватБанку. Такі вимоги ПриватБанку щодо актуалізації даних осіб, які перебували або перебувають на тимчасово окупованих територіях, вони вже викликали багато обурень не тільки у людей, а і вже і у благодійних та правозахисних організацій, і навіть у Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, де Ірина Верещук в дуже різкій формі зазначила, що такі вимоги є незаконними і вони порушують права осіб, які є внутрішньо переміщеними або проживають на тимчасово окупованих територіях. Друзі, ну і що ж робити тим людям, яким приходять такі повідомлення або отримують такі дзвінки? Звичайно ж, ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами, і якщо вони мають змогу явитись до ПриватБанку, до відділення, то, звичайно, самий легкий шлях актуалізувати свої дані і не мати заблокованих рахунків – це, звичайно ж, звернутися до ПриватБанку, надати всі необхідні документи про те, що особа є внутрішньо переміщеною, і далі собі потім користуватись цим рахунком, не маючи ніяких проблем. Набагато складніше тим особам, які перебувають або за кордоном і не мають можливості поки що повернутися на територію України, або, наприклад, нашим військовим, які перебувають на нулі фактично і приймають участь у бойових діях, і замість того, щоб думати про те, як обороняти нашу державу, вони наразі мають думати про те, як би їм не заблокували рахунки. І також важко буде тим особам, які перебувають на територіях, які або тимчасово окуповані, або знаходяться у безпосередній близькості до проведення бойових дій. Ну, відповідно, що відділення приватбанків не працює, І, відповідно, звернутися їм нікуди. І якщо такі особи не можуть звернутися до відділення, то я раджу, перше, це дзвонити на гарячу лінію НБУ, дзвонити на гарячу лінію Приватбанку, звертатись до правозахисної організації Донбас СОС і також звертатись на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Тобто звертатись у всі можливі інстанції для того, щоб підняти шум і, відповідно, змусити працівників Приватбанку або видалити це повідомлення з мобільного додатку, або взагалі не турбувати цю людину більше і не погрожувати їй блокуванням її рахунку, тому що цей рахунок фактично є єдиним джерелом виживання цієї особи на даний момент. Всі необхідні номери телефонів я залишу у закріпленому коментарі. Якщо вам буде потрібно, обов'язково подивіться на ці телефони, запишіть собі або зробіть якийсь скріншот для того, щоб зберегти ці телефони і потім в подальшому їх не шукати. Яка моя особиста думка з цього приводу? Я вважаю, що це просто є недолугість працівників, відповідальних за фінансовий моніторинг Приватбанку, які не зважають і не зважують всі ці обставини, які на сьогоднішній день є. Те, що люди ризикують своїм життям заради того, щоб захищати нашу країну, вони фактично відволікають тих людей, які нас захищають, і тих людей, які виживають, просто виживають, не живуть, а виживають на тимчасово окупованих територіях і на територіях, які близькі до бойових дій. Ну і так само тих позбавляють можливості жити тих людей, які зараз за кордоном, і які не можуть приїхати до України просто для того, щоб актуалізувати свої дані. Це просто дико і це абсурдно виглядає з боку працівників Приватбанку, які приймали відповідне рішення. Тому я вважаю, що необхідно зробити все, щоб такі вимоги щодо актуалізації даних щодо осіб, які є внутрішньо переміщеними або які проживають на тимчасово окупованих територіях, або які приймають участь у бойових діях і вони зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Тобто взагалі ці питання щодо актуалізації даних щодо фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців просто залишити в стороні, і треба зробити так, щоб такі запити щодо актуалізації вони не приходили взагалі всім людям. Я розумію, що це є фінансовий моніторинг, я розумію, що зараз можуть відбуватися різні схеми, надходження грошей, але це не саме актуальне питання. І якщо ви боретесь з відмиванням грошей, то ця боротьба вона не може впливати на права тих осіб, які зараз і так є незахищеними, і позбавляти їх фактично можливості на існування це просто абсурдно і це не по-людськи. Тому моя думка така, що Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Національний банк України, вони мають вирішити це питання, і питання актуалізації даних у ПриватБанку має бути нівельовано. І якщо у вас є можливість, то я вас прошу і раджу вам заводити і відкривати якісь нові рахунки у інших банках, в тому ж самому Ощадбанку або у Монобанку. З ними таких питань не виникає, і я не бачив жодних повідомлень щодо того, щоб власникам рахунків у Ощадбанку, наприклад, який так само є державним, як і ПриватБанк, або у Монобанку, виникали якісь питання і виникали погрози щодо блокування рахунків будь-яких осіб, не тільки внутрішньо переміщених осіб або тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, а взагалі щодо будь-яких осіб. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, то залишайте рахунок ПриватБанку в спокої, закривайте його, відкривайте нові якісь рахунки для того, щоб не наражати себе на небезпеку. Якщо у вас немає такої можливості, то обов'язково звертайтесь на всі гарячі лінії, пишіть скарги. Це все діє, і чим більше буде розголосу цієї проблеми, чим більше шуму, тим швидше це питання вирішиться і ваші рахунки залишать в спокої до тих пір, поки не закінчиться ця війна нашою перемогою, і тоді вам вже буде легше і спокійніше дійсно піти до приміщення відділення ПриватБанку і актуалізувати свої дані вже як не жителя тимчасово окупованої території, а жителя незалежної та суверенної України. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!